Як зареєструватися на сайті МійКлас? На головній сторінці сайту перейдіть на вкладку «Реєстрація». У вас є можливість увійти за допомогою вже існуючих профілів на eSchool, Facebook, Gmail чи Microsoft або заповнити реєстраційну форму. Розглянемо останній спосіб. Виберіть відповідну стать та роль на сайті та заповніть усі реєстраційні поля. Обов'язково вказуйте існуючу пошту. На наступних кроках реєстрації вам потрібно буде її підтвердити. За необхідністю за допомогою пошти ви зможете відновити пароль. Якщо під час заповнення форми «Електронна пошта» система видає помилку, що заповнені дані не є електронною поштою, то перевірте, щоб у адресі до та після неї не було пробілів, усі символи були записані латиницею та використано правильні розділові знаки. Ось таким чином. У нас є пробіли, ми їх усуваємо, пошта зараховується. Не використовуємо кому та використовуємо англійську розкладку клавіатури. Якщо ви перевірили, а проблема залишилась, то спробуйте скопіювати електронну адресу з поштової скриньки та спробувати ще раз. Якщо вашого навчального закладу немає у списку під час пошуку, то спробуйте ввести для пошуку адресу навчального закладу. Наприклад, вулицю, населений пункт чи поштовий індекс. Якщо назва навчального закладу нещодавно змінилася, використайте пошук за старою назвою. Нічого не спрацювало? Тоді виберіть кнопку «Додати нову школу». Коректно запишіть повну назву вашого навчального закладу та адресу. Продовжіть заповнення реєстраційної форми. Зауважте, що для ролі «Вчитель» на сайті передбачені розширені функції, тому потрібно пройти додаткову перевірку профілю. На номер, вказаний під час реєстрації, протягом доби вам зателефонує представник МійКлас та поставить вам декілька питань. Це не займе багато вашого часу, тому за можливості прийміть вхідний дзвінок з номеру, вказаному на екрані. Якщо ви не можете пройти перевірку у телефонному режимі, повідомте нам на електронну адресу та вкажіть альтернативні способи зв'язку – Viber, Telegram чи інші. Після того, як усі поля заповнені, ще раз перевірте правильність інформації та натисніть кнопку «Зареєструватися». Останній крок – це підтвердження електронної адреси. Перейдіть за посиланням, яке надійшло вам у електронному листі на пошту. Якщо листа немає, перевірте папку «Спам». Ось такий вигляд має цей лист, і вам потрібно перейти за посиланням. На цьому реєстрацію завершено.